Кажуть, життя без кохання нічого не варте. Про це почуття спокон віків співають пісні, пишуть вірші, навіть проводять наукові дослідження. Та що ж воно таке насправді? Хвилює це питання теж вже дуже давно.
Як каже народна мудрість, любов не короста, не вигоїш спроста. Любов на шию не повісиш і не пожежа це, але як займеться, то й не загасиш. Це щось таке, таке, кажуть про кохання ужгородці.
Ой, ну я навіть не знаю. Ну, кохання то, невірно, коли ти все-таки когось любиш, люблять тебе. От без слов, на мою думку, так от без слов, понимаешь, там, ти тільки хочеш сказати, тобі скажуть, а вот, пожалуйста, я вже поняла, що ти хочеш. Або от наоборот.
Кохання – це велике щастя.
Що таке кохання? Це коли довіряєш один одному, коли піклуєшся один про одного. Ну, коли хочеш просинатися з людиною, засипати. Навіть коли сваришся, то все одно приємно миритися.
Таке питання філософське, я вважаю. І думаю, що в, в плані кохання воно для людей вважається самим основним, самим головним в нашому житті.
Маленька Олександра в свої чотири теж знає, що таке кохання. Це весілля, говорить дівчинка.
Це просто, це просто, це просто коли люблять.
Ага, а скажи, будь ласка, а ти вже любиш когось?
Да, Давіда.
Ще пак, весілля, коли в тебе аж шестеро хлопців. А от пані Ірина ніколи стільки залицяльників не мала. сорок п'ять років тому зустріла одного і на все життя.
Треба поважати одне одного, уступати, якщо бувають такі острі угли, бо тому що таке буває у кожній сім'ї. Ну і прощати обіди, як кажуть, по-божому, що не треба таїти зла.
Пам'ятають старенькі, як вперше зустрілися. Чоловік каже, то була любов з першого погляду, хоч і дружина одразу й не піддалась його чарам.
Вона в бібліотеці робила.
А він приходив і ще з холостяком.
я А вона мені показала, та що ви, та то моя золота бабка, ви що?
Ага, ну, правда.
Хвороба під назвою «любов» проявляється нав'язливими думками, перепадами настрою, безсонням, непродуманими вчинками, розповідають деякі ужгородці. То це справді хвороба, може вірус чи інфекція.
Кохання – це страшна інфекція. Вона має надзвичайно велику вірулентність, тобто е, ніхто не має від неї вакцинації. <laughs> Всі можуть ним заразитися, цим вірусом кохання. І е, як медик можу вам сказати одну таку річ, що я переконаний, що це є біохімічна буря.
Лікар Петров переконаний, інфекція ще яка. А що думають кардіологи? Адже недарма кажуть, серце ні на що не зважає, свою голову має.
Любовь – это самое приятное чувство, которое может быть у человека.
Это состояние души, когда все кажется прекрасным. Сердце на это тоже реагирует, и реагирует очень положительно. Поэтому, чтобы иметь здоровое сердце, надо любить. И в молодом возрасте, и в среднем.
Любов – це хвороба, що входить до переліку психічних відхилень поряд з алкоголізмом, клептоманією і токсикоманією. Так характеризують почуття психіатри.
Любов робить розумних дурними, тихих буйними, а от злих – добрими. А на що заради цього почуття готові закарпатці? Запитаємо.
На все. Ну, заради взагалі коханої на все.
Важко сказати. Готовий мільйон, мільйон, мільйон алих роз подарувати, троянд подарувати.
Більшості все одно, що це таке – хронічне захворювання, душевна травма, інфекція чи застуда. Лікуватись від недуги і не думають. Любов до коханого, до батьків чи до країни. Вона потрібна, без неї ніяк, наголошують закарпатці. І не перестають казати один одному «я тебе люблю».
Я тебе люблю, цьом-цьом.
Анечка, я тебе вітаю з, з Днем Валентина. Желаю щастя, здоров'я, любві, кохання, щоб ти мене любила, як я тебе.
Я тебе люблю. А він буде знати, хто.
До України я признаюся в любові. Це моя батьківщина, так що признаюся в любові до неї.
Кохана, я тебе люблю! Юлька!
Я тебе люблю, країна.